Для створення господарської одиниці необхідно перейти на закладку «Cabi.Net. Робота з ДПС». Далі в закладці «Господарські одиниці», якщо немає зареєстрованої господарської одиниці, на яку ви хочете далі реєструвати програмний РРО, вам необхідно її додати. Натискаємо кнопку «Додати господарську одиницю». Відповідно, далі заповнюємо всі поля, які тут є. Тип об'єкту – це може бути магазин, кіоск, лоток. Вибираємо зі списку або через пошук вводимо назву магазин. Далі, ідентифікатор об'єкта оподаткування. Перші три цифри вони автоматично вводяться за допомогою типу об'єкту. Інші цифри ви вже вводите самостійно для вашої наступної ідентифікації. У мене буде 4 нулі одиниця. Далі вводимо назву магазину. Обираємо місто, обираємо одразу район. Якщо це якась область, то відповідно вводимо область. Далі вводимо тип вулиці, тобто це бульвар, дорога, вулиця, в'їзд. Повністю з цього списку вибираємо, що необхідно вам ввести про вулицю. Обираємо тип і вводимо назву. Далі вводимо номер будинку, стан об'єкту, вид права на об'єкт та натискаємо кнопку «Подати форму 20 ОПП». Автоматично вас після натискання кнопки перекине у закладку «Документи». Далі ви обираєте цей документ, натискаєте, буде кнопка «Підписати», далі «Відправити» і «Опрацювати квитанцію». Чекаємо, поки у вас з'явиться три квитанції з відповіддю від ДПС. Ось такий вигляд воно має при повній реєстрації.